Всім привіт з Вінниччини. Ви на каналі Улюблена садиба. І сьогодні я хочу розповісти про свої пеларгонії. Так вони мене не підводили з ранньої весни, гарно росли, кущилися, цвіли. І попри жару, яка була в нас сильна, висока температура влітку, пропадали і фуксії, і бегонії страждали, і всі рослини, а, а пеларгонії цвіли і дуже мене радували. І ось коли наступила вже така нормальна погода, якби, я думаю, зацвітуть, я їх підживила, і вони дійсно дуже гарно зацвіли. І ось пройшло, я не, не знаю, напевно, тиждень чи скільки, і я замітила, що в мене перестали цвісти пеларгонії. Я не знала причину, вділа, наділа окуляри і подивилася, а в мене кожен оцей бубляшок має дир, дірочку. Кожен оцей бубляшок з діркою і виїжджений всередині. Я не знала, думаю, що за шкідник завівся. Нічого знайти не могла, обдивилася листки, обдивилася бубляшки і не могла знайти причину, що таке, що сталося, що з цим робити, як з цим справитися. І ось подивіться, пеларгонії. Я вже пообривала зіпсовані ці бутони, але квіточок немає. Ось такі поїжані. І ось подивіться, пеларгонії майже не цвітуть. Всі бубляшки поїжані. Ось так у мене після такого рясного цвітіння, цвітіння майже немає. Я не знала, що робити, вже купила деякі я поляла актарою під корінь, поляла, а деякі купила там теж якусь хімію, думаю, покроплю. І ось сьогодні вийшла вранці я подивитися на свої квіточки. Думаю, буду я їх, напевно, кропити. Ось такі ось. Від цього шкідника і знайшла шкідника. І ось сьогодні вранці я вийшла подивитися на свої квіточки і подивіться, що я побачила.
І тут, і тут. Ось такого шкідничка побачила я на своїх пеларгоніях. Дуже вже давно я вирощую, довгий час вже вирощую я пеларгонії. І я завжди рахувала, що це квітка така невибаглива, що нема в неї ні шкідника, ні вона не боїться високих температур. І дуже гарно цвіли, я їх підживлювала, і вони такі були зелені і цвіли. Но в цьому році в мене ще такого не було. Завівся ось такий шкідник, і пеларгонії мої перестали цвісти. Вірніше, я їх пообривала всі бутони пообривала, тому що там всередині в кожному бутоні була е, така дирочка. І я думала, що це тріпс завівся. А тепер не знаю, і не хочеться мені пирскати актарою. І прийдеться, тому що е, поїсть, напевно, всі бутони. На така маленька ця вусельня завелася, гусінь. І ось така в мене неприятність. Я прошу, хто розводить пеларгонії, підскажіть мені, чим можна обробити їх. Не хочеться актарою обробляти, тому що ще й бджілки літають. Дивлюся, і не хочеться потравити. Може щось, бачите, літають бджілки на, на квіточках. Ось. І, напевно, щось потрібно таке біологічне покропити. Я ті бутончики пообривала, подушила його. Ну, на, ну, може, вони ще там десь є, зараз буду дивитися. Вдягну окуляри і буду дивитися, що там ще є, може ще якісь є гусінь якась. Ось таким хотіла я своєю такою невдачею поділитися з вами. Всім дякую, хто дивився моє відео. І жду підсказок. Будьте здорові. Пока-пока.